Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. І далі буду говорити про інциденти на території ворога. Міноборони Росії заявляє, що сьогодні вночі територію Росії і тимчасово окупованого Криму атакували, увага, 108 безпілотників, і повітряних, і морських, і нібито всі їх було відбито. Вся ця інформація відрізняється від тієї, що публікують російські пабліки та місцева влада. Наприклад, цитую: «Порт взорвали» або «Наш порт взорвали». Власне, повідомляється, що БПЛА атакували головний порт Чорноморського флоту Росії у Новоросійську, а також нафтобазу. Гучно було у Туапсе і у Севастополі. Що все це означає, далі з'ясую разом із Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, добрий день.
Вітаю.
Ну, перш за все, 108 дронів. Це взагалі реалістично?
А може, вони там зменшили кількість, яка дійсно літала? Тому що, ну, так же, ну, 108 чи 102 там залетіло, а вони, верніше, вони позбивали, а щось же залітало. Або вони брешуть стосовно кількості. А я не звертаю на це увагу. Цифра 100 плюс-мінус туди-сюди зараз вже реально. Зараз ми маємо такі можливості по виробництву, причому по серійному виробництву. Це не єдиничні екземпляри, це вже стало серійним.
Але ж це нібито не економно, в тому сенсі, що якщо є одна серйозна кампанія по знищенню чогось або поверненню Криму, наприклад, то тоді зрозуміло, чому там сотня або дві сотні дронів. А так вони злетіли, щоб що, просто нафтобазу і флот трошки пошкодити. Чи не трошки? Поправте мене.
Я думаю, що ви тут <laughs> так зменшуєте наші апетити. У нас великі апетити. У нас є апетити по Криму, у нас є апетити по Новоросійську взагалі, як зоні, там, де залишився ще російський флот. Це у нас є апетит стосовно нафти, яка там виходить, яка є валютою для Росії, для того, щоб вони могли подовжувати війну. У нас є великі апетити стосовно всіх інших НПЗ по території Росії, НПЗ, нафтобази. Нам треба перерізати логістично всі вузли, де вони поставляють паливо. У нас дуже великі апетити, а крім того, там ще є ВПК, там є ще інфраструктурні об'єкти, які запитуються у ВПК. У нас дуже багато роботи, тому 100 це початок. Да? В минулому році <clears throat> кожен губернатор Росії казав, що у мене там збили 3, 4, 5, і вони там як грудями вперед, там з медальками, скільки назбивали дронів. Да? А зараз, ой, <laughs> мама, 100, а у нас там в Краснодарському краї там 44 залетіло. Ви уявляєте собі, де ж я стільки візьму там всього і іншого? Я дивився ці відео там з мобільними групами з російських чатів. У них мобільні групи такі, у нас таких навіть на початку, коли ми почали створювати ці мобільні групи, такого не було. Ну, це таке <clears throat> смішне якесь там. Хлопчик стоїть з фонариком, <laughs> так, світить, щось намагається там спіймати. Ну, дуже цікаво. Тому
Ну, тут так.
я б хотів сказати про ці, знаєте, от всі ці історії мене те, що здивувало, на що я звернув особливу увагу, це ситуація з Новоросійськом. Тому що там ця зона Новоросійськ, Туапсе, туди приходить багато гілок нафтопроводів, і там вони збираються, потім розходяться по терміналам. І Новоросійськ – це не один термінал. Там зараз було повідомлення, що там щось вразили мазутний термінал, завод НПЗ Туапсе, причому це не перший випадок. І там ще якісь там були ушкодження. Неважливо. Головне в цій всій історії це, <clears throat> ну, я не знаю, може це я так щось <laughs> про якийсь там всесвітній заговор, але я звернув увагу на деякі факти. От пам'ятаєте, коли почалася вся ця американська історія про те, що не можна бити по російським НПЗ, що це на нафту, таке інше.
Так.
От приблизно, от коли це було?
Ну, місяці 3 тому, здається.
По пам'яті. О, тобто
2, може. 2-3.
2-3. Тобто 24 січня атакуємо Туапсе, 12 мільйонів тонн переробки і там термінал, який дозволяє відправляти нафту. Да?
Так.
24 січня. Після цього все це починається. Да? Тепер, да, значить, що таке, що там починається розмова про казахську нафту, що бідний Казахстан, там все в нього там проблеми, вони не зможуть там отримувати якусь валютну виручку. <clears throat> Що там є насправді? От щоб розуміти цифри, то Росія в минулому році експортувала там близько 250 мільйонів тонн нафти. 250. Казахстан 70.
І у казахів завжди була велика проблема, ще починаючи з розвалу Радянського Союзу, куди їм дівати свою нафту. Вони можуть добувати її іще більше, але обмежені оцією можливістю транспортування. І там, от, окрім цього Каспійського трубопроводного консорціуму, який був створений в 92-му році, у них там інших можливостей там по мільйону, по два. Ну, взагалі десь близько там 65-70 воно йде саме через цей Каспійський трубопроводний консорціум. А цей трубопроводний консорціум приходить саме туди, про що ми зараз з вами розмовляли, і куди залітають регулярно наші дрони. Да? І от приїжджає Блінкен, і ми знову туди літимо. Що це значить? Або казахи знайшли інші маршрути. Ну, і якщо там інші маршрути, там мільйон, два, три, 5 мільйонів там по року, більше там нема. Да? А що трапилось? Склад цього консорціуму, чому там були так зацікавлені американці? Склад там цього консорціуму, там десь 25% американських компаній, 15% Chevron, десь 7,5% Мобіл, і там ще якісь кілька компаній. Взагалі 25%. Да? Росія там з боку приватного сектора там щось теж є, але головне 24% це держава Росія, 15%, 19% Казахстан і 7% Оман. Що там робить Оман? Ну, питання дуже цікаве, як держава, не як приватний інвестор, як держава. Ну, може, тільки гроші. І от вони це будували, будували, і ось така історія. А вона для мене дуже цікава. Я не можу там точно сказати, як це пов'язано, але я просто виклав факти, які є. Як їх пов'язувати, ну, дуже цікаво.
Да, дійсно цікаво, але все ж таки повернемося до технічної сторони.
Давай.
Цікаво, просто на «Українській правді» нещодавно був матеріал про дрон «Лютий», який спочатку себе показував не дуже, а потім в нього повірили, і він зараз чи не головний в нас. Є ніндзя, який рекордсмен по дальності, там 1500 кілометрів. Вам відомо, або хоча б, можливо, ознаки якісь бачите, якими саме дронами відбулася ця атака, про яку ми говоримо?
Ну, дивіться, у нас є дрони, які можуть діяти на різній відстані. У нас є дрони, які там, я не буду казати там про FPV-шки, не буду казати про розвідники, я буду казати саме про камікадзе, які діють там, ну, скажімо, за 100 кілометрів. Да? І у нас там цих дронів дуже така серйозна Серйозний асортимент. Оці, якщо, от, на мою думку, от, такий сегмент десь 300-500 кілометрів, він саме цікавий, тому що на цій відстані можна зробити досить малопомітний. Да? Це не літак, який там літає <laughs> на 1500, це вже літак. Це навіть не лютий, тому що лютий десь там 70 кілограмів вибухівки може брати, там, в залежності від модифікацій, і майже там до 90 там є окремі варіанти. Ну, тобто там можна маневрувати цими речами. А от дистанція десь 300, 450, 500, вона, ну так мені здається, така сама цікава, тому що можна і велику вибухівку принести, наприклад, там AQ Коса, цей фанерний дрончик, да? Він там десь 350-450 кілометрів, але 40 кілограмів там вибухівки, ну, дуже, дуже корисна подія. І крім того, він в своєму конструктиві вже закладав можливості штучного інтелекту і керування роєм, так звані Swarm Intelligence, ну, управління роєм. Да? Я дуже на нього там сподіваюся. Стосовно лютого, його дійсно довго доробляли, але доробили, і зараз ми бачимо результати. Його майже 3 роки там робили, якщо я не помиляюсь. Ну, доводили до ладу. Так що у нас є чим є дистанції, на яких мені більш подобається не універсальний підход, а оцей підход з асортиментом, коли для кожної конкретної задачі ти набираєш конкретні засоби, за допомогою яких ти будеш це вражати. Мені це більш подобається.
А як сьогоднішня атака нічна вплинула на психологічний стан, я не знаю, росіян? Чи вона дійсно їх вражає, чи їм є що протиставити? Чи є в них дефіцит ППО, чи, можливо, ППО треба зараз збирати докупи до цих НПЗ, портів, флотів? Що відбувається в них зараз?
<laughs> Ви задали питання одне таке, як до психіатра, а інше питання там чисто технічне. Навіть. Так от я взагалі там 3 місяці працював санітаром в психбригаді там на швидкій допомозі в Харкові, але я не став психіатром, тому що там у них в голові це дуже важкий синдром, це треба бути дуже серйозним фахівцем, щоб зрозуміти, що у них там в головах. А те, що стосується технічного, то у них однозначно не вистачає ППО. А у них не вистачає оцих, крім того, що в них не вистачає самого ППО, у них ППО, яке не здатне брати ці цілі. Вони не здатні балістику брати, і вони вихваляються там комплексом С-400, що він там буде брати балістику, він не бере балістику. Це Я думаю, що ця поставка атакамсів в березні, ну, в лютому-березні цього року, оці перші 100 ракет, вони саме одною з метою удару по Джанкою, це була перевірка, чи здатні комплекси С-400 брати атакамси. Не здатні. Там є одна дослідна, може вже дві, може щось ще скліпали, там С-300. Це вони намагаються піти по тим шляхом, яким йде вся світова спільнота, яка займається цими речами. А це давним-давно вирішене питання, що треба дуже серйозно розділяти функції знищення крилатих ракет, аеродинамічних цілей і балістичних. Балістика – це окреме питання. Оці експерименти американські, там 92-94 року, там ракета Ерінт, яка там вперше кінетичне враження, технологія Heel to Kill. Оце по цьому шляху пішов весь світ, а росіяни до комплексу Тріумфатор, Тріумфа та С-400, а Тріумфатор – це С-500. Вони до цього думали, що вони одними там і тими ж самими ракетами і комплексами зможуть вражати і такі цілі, і такі. Ну, це хибний шлях. Тому у них не вистачає з одного боку самих засобів, а з іншого боку, у них нема систем, за допомогою яких можна виявляти оці малорозмірні цілі, їх вражати, перехоплювати. Панцир С, він не здатен ці, він щось відслідковує, але не весь діапазон, він щось може піймати, а цих панцирів там дуже обмежена кількість, тим більше ми там вже якусь частину вразили, якась частина стоїть на криші Міністерства оборони в Москві. Да. Тому, <clears throat> ну, нема, у них великі проблеми. Мобільні групи, вони тільки починають робити якесь там щось, стараються якось організувати, скопіювати наш досвід, але кількості там ще нема. Тим більше у них просто <laughs> ще більше, ніж наші. Да? Ще більше, вони ж во всьому більші. Да? Тому там у них є така проблема. Я не думаю, що вони можуть захистити ці об'єкти.
Добре.
Я не думаю, що вони зможуть захистити всі ці об'єкти, там десь 15-18 заводів, а з нафтобазами там буде десь 30 об'єктів по тільки європейській частині Росії. Це я беру такі великі.
Да? А якщо брати там більш-менш такі малесенькі, то там буде і 50, і 60, і далі. У них такої кількості нема систем. Я вже не кажу про об'єкти ВПК. Із цих всіх заводів тільки московський нафтопереробний завод ще не був вражений. Навіть не от може там дуже вони поставили ППО так дуже серйозно, тому що це буде дійсно вже психіатричний вплив на це населення.
Дякую. Не можу не спитати вас про Крим. Експерти, які спостерігають, ну, мріють і прогнозують повернення Криму, розходяться в баченні. Хтось каже, що відбудеться одномоментна атака, сотні тисячі дронів і різних засобів атакують росіян в Криму. А хтось каже, що насправді звільнення Криму вже відбувається, і всі ці атаки, які ми бачимо, в тому числі наземні комплекси ППО в Криму, які були там напередодні, все це маленькі частинки одного комплексного підходу. А ви сторонник якої з цих версій?
Ну, по-перше, яка буде сама атака, це будуть вирішувати фахівці, які знають всю достеменну інформацію стосовно де, що стоїть, як звуть того оператора, який буде стояти на тій чи іншій станції, які знають все про це. Да? І тут ніякому експерту довіряти не можна. Ну, дійсно, тому що це дуже специфічне завдання, як проводити атаку. Або вона буде така розпилена, або вона буде там точкова. Це вирішують ті люди, які цим займаються. Тепер те, що стосується взагалі всієї цієї тенденції. От коли почали уражати А-50У, там дві машинки ж вразили, що вони там трохи там зір їм попортити. Потім вражений контейнер, потім вражений небо У, потім вражений фаворит, потім вражений неодноразово вражені С-400, різні С-300 комплекси. Саме і вражаються саме радіолокаційні системи. І оці на Іпетрі, оця військова частина з цими радарами. А зараз фактично у росіян є дрони «Орлан», «Суперкамп» і «Зала», які літають там до 100 кілометрів. Да? У них є щось, ну там може щось вони бачити Су-24 МР, які там залітають вздовж лінії бойового зіткнення, там літають, щось можуть бачити. Да? Є якісь дані супутникової розвідки, але технології САР, тобто радіолокаційного там спостереження, вони може інформацію і мають, але інтерпретації дійсних засобів у них там, ну, те, що я бачив з повідомлень, то там двохтижневе запізнення там у них проходить. І оця Недавно була зустріч наших військових з представниками відомих компаній, було сказано, які займаються радіолокаційним скануванням супутників. Це було пов'язано саме з тим, щоб вони не передавали інформацію для росіян. Тобто росіяни зараз, ну, досить такому сліпому стані стосовно того, що коїться у нас. І коли я все це побачив, я це зрозумів, що це зачистка ППО, вона йде саме під F-16. І тоді стає зрозумілим оце ваше питання, а як буде проводитися атака на Крим? Скоріш за все, це буде дуже серйозна комплексна операція з застосуванням дрони, Storm Shadow, Scalp, ATACMS, ракети HARM, які будуть запускатися, може з МіГ-29, може вони будуть з F-16, може вони будуть ще з якогось. Ракети JASSM, які будуть там добивати те, що не добито. Я думаю, що це, ну, <clears throat> взагалі, от я так бачу, є така тенденція вдарити, подивитися, що там залишилось, потім добити. Да? І це стосується і технології FPV, які там на лінії бойового зіткнення, так це стосується НПЗ. Буває, по НПЗ б'ють там на протязі тижня там кілька разів, ну, добивають, щоб воно вже було добите, щоб не мучилося. Десь так.
Дякую вам за інформацію, дякую за розмову. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. На все добре, друзі. Ви, будь ласка, підписуйтеся на канал, якщо тут вперше, тисніть вподобайку під відео і коментуйте, жваво коментуйте.